Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І знову ми кажемо про новий продукт, який 100% буде для вас і цікавим, і корисним. Це відеокурс мого авторства «Ефективні пастки у креативних дебютах». Так, ну це картинка, здається, він 10-й зараз на Ческомі за рейтингом серед усіх, серед там, звичайно, Магнус, Накамура, Магнус третій чи четвертий. Ну, це не так важливо, бачите, головне кількість ходів, так? Тобто я рідко виграю партії, коли багато ходів в інтернеті. Я не встигаю, я дуже погано працюю мишкою, ну, точніше, мишкою я взагалі не вмію працювати, але і на телефоні я працюю доволі погано, тому і ці всі примови не для мене. Тобто я граю у звичайні шахи і граю на мат. І ось доволі часто це закінчується такими успіхами. Я ось передивлявся партії проти багатьох сильних гросмейстрів і у бліц, і так, і думаю зробити теж відеокурс, а можливо і книжку по цим іграм. Шахісти з рейтингами FIDE вище 2600 і з рейтингами на Ческом вище 2800, 2900, може вище 3000. Ну, різні, мабуть, будуть форми цих відео. І хто замовить це, той побачить, які там будуть і мініатюрні перемоги теж. Але це треба зібрати з усіх ніків, це ж не тільки з мого основного ніку, ще є багато інших ніків, і треба це все збирати, це <clears throat> непростий шлях. А поки пропоную ось такий відеокурс. Ось такий відеокурс, як вже сказав назву, «Ефективні пастки у креативних дебютах», ось ціни. Тобто ціна залежить від версії, яку ви обираєте. Версія з 50 розібраних прикладів коштує 4400 гривень. Ну, подумайте, якщо ви платите, наприклад, по 1500 якомусь там ось, були в мене відео про Буришина чи ще про когось такого, <laughs> по 1500 за годину, ще йому таксі сплачуєте. І <clears throat> як люди, які переходили від нього потім до нашої школи, розповідали, що там 10 занять, жодних знань. Це просто жахіття. Ось помножте, 15 тисяч і все. Тут 4400 гривень, у вас якісний матеріал, з яким ви працюєте. Там я все кажу доволі, як завжди, бистро, швидко, і ви потім з цим сидите, відпрацьовуєте, запам'ятовуєте і просто виграєте. Виграєте, проводите гарні партії проти шахістів навіть найвищого рівня. Версія 100 коштує 7500 гривень. Версія зі 100 розібраних прикладів. І найбільша версія з 250 прикладів коштує 12 500 гривень. Тобто, що це виходить за один? Якби було 100, це було б що? 125 гривень, так? А тут взагалі, друзі, це скільки ви отримуєте уроків? Ви ходите кудись там до гуртків і що, роками ходите, а результат? Я ось вчора пісню написав про це. Можете на каналі подивитись. Головне ж результат, головне, щоб було і цікаво, і щоб був результат. Тут результат буде. Це буде і цікаво, і буде результат. Замовляйте, ставайте сильніше, ось і все, що я можу порадити.